В ефірі сімсот секунд. Сьогодні у випуску в Одесі пройшла підсумкова прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. Гепатит. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звертатись по допомогу. Нацбанк різко підвищив курс валют. Вітаю у студії Сніжана Щербина. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять друге грудня орієнтовно такі: триста п'ятдесят одна тисяча триста п'ятдесят осіб особового складу, п'ять тисяч вісімсот тридцять сім танків, десять тисяч вісімсот сорок три одиниці бойових броньованих машин, вісім тисяч двісті п'ятдесят артилерійських систем, дев'ятсот тридцять дві реактивні системи залпового вогню, шістсот одинадцять засобів протиповітряної оборони, триста двадцять чотири літаки, триста двадцять чотири гелікоптери, шість тисяч триста шістдесят п'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча шістсот тринадцять крилатих ракет, двадцять два кораблі, один підводний човен, десять тисяч дев'ятсот сорок чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча двісті сімнадцять одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян-захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку. Внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. В Одесі на базі спорткомплексу «Олімпієць» пройшла підсумкова прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. В ході зустрічі були підбиті підсумки року для Одещини. Мова йшла про ситуацію в регіоні, наслідки ворожих атак, підтримку З С У, медицину, боротьбу з чорним зерном, скандальні тендери та економіку. На прес-конференції побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
В Одесі на базі спорткомплексу «Олімпієць» пройшла підсумкова прес-конференція голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера. На ній побувала знімальна група Ізмаїльського телебачення. Відзначимо, локація для прес-конференції обрана не випадково. Після довгої реконструкції та непорозумінь легендарний «Олімпієць» вдалося відремонтувати та запустити у роботу. Наразі в спорткомплексі проходять тренування, а також активно займаються діти та молодь. Планується, що в подальшому спортивна зала стане всеукраїнським та міжнародним майданчиком.
Хочемо повернути в Одесу Олімпійські якісь змагання, хочемо повернути сюди спортсменів, щоб вони не тільки їхали до Західної України на якісь збори, на якісь змагання, а Одеса потужне місто, воно має забирати на себе спортсменів, має на себе забирати. Да й фінансова складова також не для нас не останнє місце, тому що буде функціонувати комплекс, буде можливість його подалі розвивати.
В ході прес-брифінгу були підбиті підсумки року для Одещини. Мова йшла про ситуацію в регіоні, наслідки ворожих атак, підтримку Зе Се У, медицину, боротьбу з чорним зерном, скандальні тендери та економіку. Першочергово обговорили питання перезапуску медичної реформи в Одеській області та кадрові зміни. Нагадаємо, у жовтні очільник області звільнив керівницю обласного центру екстреної медичної допомоги через те, що були виявлені серйозні порушення у роботі центру.
Бюджет року за дев'ять місяців потратити, тому що їздити заправлятися за сто кілометрів, щоб в швидкій машині швидкої допомоги возити каністри замість людей, ну це теж. Сьогодні, призначивши нового керівника, сьогодні там включивши там і ми, і вона, включивши якісь міжнародні партнери, ми сьогодні забезпечили повністю зимою гумою безкоштовно, для, для бюджету безкоштовно, да, нам передали п'ятдесят комплектів, тобто п'ятдесят машин. Тому що коли був перший мороз, перший сніг, у нас там дві чи три машини в Д Т П попали, всі на літній гумі. Це для мене медицина в Одеській області, я говорю, що це постійний контроль, постійні здивування і постійна робота.
Прокоментував губернатор і скандал в Одеському обласному центрі психічного здоров'я, який вибухнув через некомпетентність керівництва. Наразі Департамент охорони здоров'я проводить там перевірки.
Незрозумілі закупки, незрозуміла охорона, відношення до охорони дуже-дуже багато. Ставлення до військових, там, там взагалі проблеми дуже багато проблем, там і з ремонтами, проблеми з харчуванням були, проблеми і з охороною. І в колективі там взагалі була така атмосфера, яка не дала можливість далі працювати.
Експорт зерна – одне з нагальних проблем, яке стояло перед обласною адміністрацією після того, як перестала діяти зернова угода. Тоді було запущено альтернативний коридор, через який Одещина експортувала шість мільйонів тонн зерна.
У липні місяці, коли був закритий зерновий коридор, потім була вказівка президента відпрацювати всім службам, всім міністерствам щодо можливості в односторонньому порядку запустити, ну він не будемо назвати його зерновим коридором, просто коридор, експорт-імпорт, який для нас так важливо. Ви знаєте, що логістична Одеса, вона сьогодні кормить пів, ну, всю країну кормить. Логістика, яка йде через наш регіон, сьогодні це потужний, потужний вообще економічний ресурс для нашої держави.
Коли новий коридор розпочав роботу, виявилося, частина зерна на експорт не обліковується. Тоді в ОВА вирішили розробити і впровадити білий механізм експорту. Відповідний наказ було оприлюднено вісімнадцятого серпня.
Сьогодні вже законопроект в першому читанні. Цей законопроект, він повністю дублює наш наказ. Питання там тільки було одне, що податкові накладні подаються не після закриття декларації, а подаються з відкриттям податков-, податкові накладні даються з відкриттям товарно-митної декларації, митної декларації, щоб ми бачили походження. Коли є походження, Це до фірм немає ніяких питань. Якщо немає походження, ми розуміємо, що це зерно куплено в кеші, воно не має ніяких документів, відповідно, немає ніяких податків, нічого. Ми це зблокуємо, не даємо можливості завантажувати і відправляти.
В ході засідання голова Одеської обласної військової адміністрації відповів на нагальні питання, які цікавлять мешканців Ізмаїла та Ізмаїльського району. Серед них ремонт проблемних ділянок на трасі М п'ятнадцять Одеса-Рені. Через надмірне навантаження великовантажних транспортних засобів, які прямували до дунайських портів, дороги зазнали руйнувань. Відновленням має займатися служба відновлення та розвитку інфраструктури.
М п'ятнадцять – це дорога, яка відноситься до Міністерства інфраструктури. Вона не нашого, у нас місцеві дороги. Там проект дійсно він є, і ви там знаєте, що в Саф'янах навіть почали будувати площадки для авто. Такий проект є. Враховуючи, що ви відкрилися порти Великої Одеси, ну, моя думка, потрібно це зараз починати, коли потрібні гроші на дрони, на все інше. Чи потрібно це зараз?
Натомість ряд коштів із обласного бюджету були виділені на ремонт непроїзних ділянок, де немає з'єднання з районними центрами. Зокрема, кілька днів тому розпочалися ремонтні роботи стратегічно важливого мосту на автомобільній дорозі Ізмаїл-Кілія-Вилкове. У процесі ремонту передбачено комплексне відновлення транспортно-експлуатаційних характеристик, влаштування нового дорожнього покриття проїзної частини, влаштування споруд водовідведення та укріплення узбіччя.
Ми виділяли в цьому році чотири райони, виділяли кошти на ті відрізки дороги, де взагалі не можна було проїхати. У вас проблема з'єднання Ізмаїла з Болградом, з'єднання. Там взагалі ні, ні швидка, нічого доїхати не можна. І там, е, якщо це, ну це не цей міст, це трошки інше. Да? Ми сиділи на карті, відмічали, де саме критичне, тому що дає ваші голови райадміністрації, ваші мери, дають пропозиції, як завжди хочуть всі більше. Да? Ми сиділи, виділяли, десь перерозподілити, десь зробити, зробити хоча б доїзд.
Найближчим часом в Ізмаїльському районі планують провести роботи із розчищення каналів, повідомив в ході зустрічі очільник області, адже саме вони є основним джерелом зрошення. Наразі шукають іноземних інвесторів, а із центрального бюджету вже виділили сто мільйонів гривень.
Ми розуміємо, солончаки, які у вас йдуть, вони вбивають і зернову культуру, вони вбивають дерева, все. І ми сьогодні не за рахунок свого бюджету, ми зробили це, добилися, навіть проект у них забрали, щоб проконтролювати, що буде зроблено. Це вже на своїх особистостях пустити воду, бо дуже багато каналів висихає. Якщо ми сьогодні це не зробимо, завтра це буде пізно. Солончаки це все висушать, а у вас тепло починається на півмісяця, то раніше. І в цьому році скільки не було? дев'ять місяців не було взагалі, по-моєму, опадів. Якщо я не помиляюсь, дев'ять місяців не було опадів. Я знаю, що Ізмаїл страждав від цього дуже сильно.
Крім цього, на території Саф'янівської громади Ізмаїльського району планують збудувати сміттєперероблювальний завод за рахунок міжнародного фінансування. Голова Одеської обласної військової адміністрації був одним із учасників підписання меморандуму.
Ми таких сім в області підписали. Це плануються гроші, взагалі міжнародні гроші. Ну як таке можна не підтримувати? Меморандум ми підписали. Як будуть вже проекти, зараз будуть підготовлюватися, далі будемо Вивчати стосовно, ну, цей Соф'янівка буде перекривати і місто Ізмаїл.
Прокоментував Олег Кіпер і питання відновлення житла, яке постраждало в Ізмаїлі внаслідок дронових атак.
Ми в паритетному спілкуванні постійно, якщо це громада може зробити сама, у них є на це бюджет, ми їх підтримуємо. Сьогодні у нас менше, ну, у нас в області не такий бюджет, навіть як в деяких громадах, тому е, у нас є реєстр, якщо до нас звертаються, ми таким людям допомагаємо. Е, якщо це касається, ну, Ізмаїла, ми з вашим мером постійно, головою адміністрації постійно на зв'язку, я часто виїжджав туди після цих обстрілів, вони кажуть, ми там це забезпечуємо самі, яка потрібна допомога? Ми вже допомагаємо, все, питань нема.
Значну увагу на прес-конференції приділили скандальним тендерам. За півтора місяця роботи групи «Прозорість та підзвітність» на Одещині скасували тендери на загальну суму сто шістдесят дев'ять мільйонів. У громадах ці кошти будуть перенаправлятися на інші потреби. Зокрема, нагальною потребою є захист неба та створення додаткових вогневих мобільних груп.
Ми з свого боку збільшили, дуже, не буду називати цифри, в рази збільшили чисельність мобільно-вогневих груп. Це все на нашій шиї, скажімо так, ми забезпечуємо повністю їх від е, закупкою пікапів. І тут Ізмаїльський район багато допомагають, підприємці Ізмаїльського району нам дуже багато допомогли в закупці саме автомобілів. Сьогодні це проблема, проблема, тому що купити беушний в Європі вже стає неможливим. Їх розібрали всі. Мало того, вони підіймають вартість, тому що якщо є попит, то, то зрозуміло, що підіймається вартість. Шукаємо.
Що стосується стратегії розвитку Одеської області, вона вже підписана, відзначив губернатор, але її ще будуть вдосконалювати.
В залежності від ходу війни воно постійно змінюється, ви самі розумієте, десь порти страждають, інші там об'єкти інфраструктури страждають, то, що важливо. Вона є підписана, але я думаю, що ми будемо її допрацьовувати, щоб це було би нагально і зараз.
Наостанок очільник області відповів на питання журналістів щодо святкування Нового року та дії комендантської години. Як стало відомо, у новорічну ніч відміняти комендантську не планують. Вона, як і раніше, діятиме з дванадцятої години ночі по п'яту годину ранку. Докладніше про прес-конференцію голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера та розширені відповіді очільника області щодо ситуації на Одещині дивіться у передачі від першої особи. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
двадцять другого грудня заступниця голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Марина Деной, керівник апарату Ізмаїльської районної державної адміністрації Валентина Клопот і представники відділу освіти, охорони здоров'я, культури, спорту Ізмаїльської районної державної адміністрації взяли участь в другому засіданні Координаційної ради з питань утвердження української національної та громадянської ідентичності при Одеській обласній державній адміністрації, на якому головував заступник голови Коордради Сергій Братчук. Марина Деной окреслила членам Ради стан національно-патріотичного виховання в Ізмаїльському районі.
Добре, що поруч з позитивом піднімалися і проблемні питання, на які слід звернути особливу увагу. Говорили про молодь, про те, що наразі впливає на їх думку, формує світогляд. Ворог не спить. Він усілякими способами намагається проникнути в голови наших дітей. Зокрема, і через медіапростор, фейкові новини, пропагандистські фільми та серіали, несприятливий контент соцмереж. Відмітили те, що дітей треба займати різноманітними активностями, що стануть у нагоді, захоплять, зацікавлять сучасного підлітка. Виховання молоді – процес постійний. Українська ідентичність, любов до своєї мови, до рідної землі, бажання і вміння її захищати – головні пріоритети, особливо тепер, коли Україна бореться за незалежність і суверенітет. Коли маємо перед очима приклади незламних героїв. Пріоритет усієї країни зараз – це допомога нашим силам оборони та безпеки. Також члени Ради одностайно затвердили план роботи Координаційної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Це яскраво показав останній випадок, коли на Вінниччині зафіксували спалах вірусного гепатиту А. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звертатись по допомогу, ми дізнавались у спеціалістів-епідеміологів. Дивіться далі.
На початку листопада Україну сколихнула новина, що на Вінниччині зафіксовано спалах вірусного гепатиту А. За інформацією МОЗ, було зареєстровано двісті сімдесят чотири випадки. Наразі спалах вдалося локалізувати, проведено ряд протиепідемічних заходів. Захворіти на гепатит може кожен, незалежно від віку, статі та способу життя. Як серед симптомів розпізнати перші ознаки гепатиту та куди звертатись по допомогу, ми дізнавалися у спеціалістів Дунайського басейнового відділу.
Гепатит А – это тот гепатит, называется он еще инфекционный гепатит, а в народе называют его желтухой инфекционной, который передается фекально-оральным путем. Вирус, попадая через рот, проходит через желудочно-кишечный тракт, он должен попасть в желудочно-кишечный тракт и поражает в основном печень. Там размножается, вызывает воспаление печени.
Гепатит А завдає здоров'ю людини меншої шкоди, ніж гепатити Б і С, і захворювання не переходить у хронічну форму, але можливі поодинокі випадки, коли розвивається печінкова недостатність, що часто закінчується смертю.
Чем опасен вирусный гепатит А? Тем, что э, при передаче именно люди переносят и передают инфекцию тогда, когда они еще не знают, что они заболевают, заболели вирусным гепатитом. То есть инкубационный период составляет достаточно длительный, от семи дней до тридцати пяти дней. И в конце инкубационного периода, когда еще нет клинических признаков, человек уже выделяет вирус с фекалиями. И именно в этот период человек наиболее опасен в плане распространения инфекции.
Вірусному гепатиту А можна запобігти, якщо дотримуватися правил гігієни та підтримувати санітарні норми, кажуть епідеміологи. Пийте кип'ячену та очищену воду, ретельно промивайте овочі, фрукти та ягоди перед вживанням та мийте руки з милом після кожного відвідування вбиральні. Ще один варіант захисту від хвороби – вакцинація.
Если заболеваемость превышает определенные уровни, то на тех территориях прививаются против гепатита А определенные контингенты населения. В первую очередь это работники водоканализационного хозяйства, те, которые могут переносить, если они носители, могут переносить эту, э, этот вирус и заражаться посредством этого большое количество населения, работники э, общественного питания и дети.
Гепатити Б і С – це два основних типи з п'яти. Близько триста двадцять п'ять мільйонів людей у світі живуть з хронічною інфекцією, спричиненою вірусом цих гепатитів.
Как вирусный гепатит Б, так и вирусный гепатит С особенно очень часто ведут к хронизации процесса, то есть в, при вирусном гепатите Б до двадцати процентов населения, которые болеют острой формой, переходят в хронические, а при вирусном гепатите С до тридцати процентов переходят в хронические формы, а потом дальше в циррозы и, может быть, смертельные исходы. Но на сегодняшний день эти вирусные гепатиты, как Б, так и С, успешно лечатся.
Гепатити Б і С передаються через незахищений статевий контакт з інфікованою людиною, спільне користування зараженими голками, від матері до дитини під час пологів, спільне використання особистих речей, таких як зубні щітки та бритви. Також заразитися можна після переливання крові, татуювання і пірсингу, якщо не дотримуватися належних заходів боротьби з інфекцією.
Некоторые категории людей относятся как к группе риска по заболеванию вирусными гепатитами Б и С. Это в первую очередь медработники, которые имеют контакт с большим количеством людей, и, не дай бог, при оказании медицинской помощи они могут пораниться иглой, которая уже была использована. Такие существуют, к сожалению, существуют еще аварийные ситуации, и риск для медработников высокий.
Головним засобом профілактики вірусного гепатиту Б є вакцинація. Відповідно до рекомендацій ВООЗ, усі діти грудного віку мають отримувати вакцину проти гепатиту Б якомога раніше, бажано протягом двадцяти чотирьох годин після народження. На жаль, наразі не існує вакцини проти вірусного гепатиту С, тому, аби убезпечити себе від хвороби, рекомендують дотримуватися мір профілактики. Бережіть себе та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.
Рятувальники спільно з патрульною поліцією продовжують навчати безпеці дітей напередодні різдвяних і новорічних свят. Щороку напередодні Різдва співробітники УСОУП «Ізмаїл» запрошують рятувальників і патрульних поліцейських, аби ті могли навчити дітей правилам безпеки, корисним для малечі. Рятувальники розповіли дітлахам про пожежну безпеку під час різдвяних та новорічних свят. Зокрема, дітям наочно продемонстрували правила встановлення різдвяної ялинки, вимоги до її прикрашання та пояснили, які прикраси є небезпечними. Крім цього, рятувальники наголосили на необхідності перебувати в безпечному місці під час оголошення сигналу Повітряна тривога. Патрульні поліцейські Ізмаїла нагадали правила дорожнього руху та розповіли діткам, що таке флікери, світлоповертальні елементи, які вони бувають та чому їх варто носити. Також у кожної малечі з'явився власний флікер. Правоохоронці виготовили з дітьми їх своїми руками. Національний банк України суттєво підвищив офіційний курс валют. Подробиці дивіться далі. Національний банк вирішив відмовитися від фіксованого курсу гривні і з третього жовтня розпочав політику керованої гнучкості обмінного курсу. Посадовці регулятора неодноразово анонсували перехід, але щоразу підкреслювали, що ця політика не означає, що ен бе у відпустив курс. ен бе у не повернувся до режиму плаваючого курсоутворення, який діяв до повномасштабної війни. Ураховуючи структурний дефіцит валюти на ринку та наявний в ен бе у обсяг міжнародних резервів, таке рішення навіть не розглядалося. Суттєва відмінність від звичайних умов, Нацбанк продовжить досить жорстко контролювати ситуацію та залишатиметься ключовим гравцем на ньому, компенсуючи структурний дефіцит валюти, йдеться в релізі регулятора. Ухвалюючи рішення, ен бе у врахував низку інших передумов, які дають змогу відмовитися від фіксованого курсу, значне уповільнення інфляції, стійкість валютного ринку, макрофінансова стабільність, привабливі ставки за гривневими інструментами. Тривале утримання фіксованого курсу генерувало б накопичення валютних дисбалансів і призвело б до накопичення ризиків для економіки та фінансової системи. Надалі слід очікувати м'якої девальвації. Офіційний курс американської валюти встановлено на рівні тридцяти шести гривень двадцять шість копійок за один долар. А ось курс євро становить тридцять дев'ять гривень тридцять дев'ять копійок за один євро. Виходячи з цього, що до кінця дві тисячі двадцять третього року курс може піднятися до рівня сорока п'яти гривень за долар. При цьому, якщо світові ціни на нафту залишаться на тому ж рівні, пальне в Україні подорожчає до рівня близько шістдесяти п'яти гривень за літр вже в найближчі місяці. Окрім підвищення акцизів та пе де ве, на зростання цін на пальне вплинуло також підвищення цін на світових ринках нафта. За три місяці вони зросли на двадцять п'ять відсотків. За прогнозами, ціни на пальне в Україні продовжуватимуть зростати. Сніжана Щербина для програми новин. Вітаємо енергетиків з професійним святом. Щороку двадцять другого грудня ми вітаємо з професійним святом працівників енергетики, людей, завдяки яким в наших домах є світло і тепло. І це, здавалося б, прості і звичні речі українці навчилися цінити по-новому. Без електрики всі вигоди і надбання сучасної цивілізації стають недоступними. Минулої зими ми всі стикнулися з цим під час ворожих атак на об'єкти енергетики. Але завдяки професіоналізму майстрів своєї справи Україна вистояла і довела, що будь-які виклики можна подолати. Ми вдячні вам всім за важку і небезпечну роботу, за битву з темрявою та холодом, яку ви неодмінно виграєте, за баланс в системі та накопичені резерви для протистояння в цій боротьбі. Бажаємо здоров'я вам і вашим рідним, затишку, родинного благополуччя і мирного неба.
В Ізмаїлі поліцейські проводять профілактичні заходи із водіями. Групи швидкого реагування патрульної поліції найбільше зосереджені на автодорозі сполучення Одеса-Рені з великою інтенсивністю руху. З метою зменшення аварійності на території обслуговування поліцейські нагадують водіям про необхідність дотримуватися безпечної дистанції, швидкісного режиму, вмикання денні ходові вогні, користуватися пасками безпеки. Особливу увагу водіїв акцентують на заходах безпеки під час нічних поїздок, коли вони мають бути максимально уважними та обережними. Автодорога М п'ятнадцять з дуже інтенсивним рухом. І закликають поліцейські всіх водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху, а у разі виникнення надзвичайних ситуацій невідкладно звертатись на спецлінію сто два.
Ізмаїльський відділ, районний відділ поліції закликає водіїв бути уважними, обережними та дотримуватися правил дорожнього руху.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за тридцять сім гривень шістдесят п'ять копійок, продати за тридцять вісім гривень п'ятнадцять копійок. Євро – купівля сорок одна гривня двадцять копійок, продаж сорок одна гривня дев'яносто копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, в Ізмаїлі хмарна погода з проясненнями без істотних опадів. У другій половині дня невеликі опади. Вітер південно-західний, вдень північно-західний дванадцять-чотирнадцять метрів на секунду. У другій половині дня пориви п'ятнадцять-сімнадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень три-п'ять градусів тепла. В Одесі хмарно, місцями невеликий мокрий сніг. Вітер західний сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі від мінус одного до плюс одного градусу. Вдень один-два градуси з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі та у Фейсбуці. На сьогодні це усі новини. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі.